Вітаю вас, брати і сестри, на нашому подкасті від Ірпінської біблійної семінарії. Сьогодні ми продовжуємо занурюватися в світ глухих, і хотілося б сьогодні поговорити про церкву і глухих. І сьогодні нам в цьому допоможе наша сестра Світлана. Вітаю вас.
Вітаю.
Світлана, скажіть, давайте от сьогодні з вами поговоримо про таку історію служіння глухим і глухих в нашій країні. Як, коли, що ви знаєте, як воно розпочалося?
Глухі люди, вони завжди шукали Бога так само, як і чуючі. І навіть в радянський час десь в помісних церквах були глухі люди. Хтось їм перекладав, здебільшого це діти батьків. Але коли Радянський Союз розпався, і після 91-го року, так як пішло пробудження взагалі по всій Україні, по всіх церквах, так само це відбулося і з глухими людьми. Глухі люди приходили в церкву по запрошенню своїх знайомих, своїх родичів. І, звичайно, вони приходили тільки в ті церкви, де там були перекладачі.
Угу.
Іноді церква запрошувала просто кваліфікованих перекладачів невіруючих, платила їм, типу зарплату, і вони перекладали. Інше питання, як вони перекладали, але Бог використовував навіть такі випадки.
Угу.
І після 91-го року дуже-дуже сильно почали розвиватися саме осередки глухих в церквах по Україні. Дуже великий вплив також зробила і Ірпінська біблійна семінарія, тому що саме вона першою відкрила набір для навчання перекладачів жестової мови. І цей набір був в 97-му році. Мені тоді було 16 років, коли ми приїхали сюди навчатися. Обов'язково з кожної області були представники. Це були люди, які вже мали якийсь рівень жестових одиниць і володіння жестовою мовою. І також це були люди, які взагалі не знали нічого про глухих, але в них дуже було велике бажання.
Угу.
І саме в Ірпінській біблійній семінарії були розроблені перші біблійні жестові позначення, які потім розповсюдилися по всій Україні і використовувалися віруючими глухими в церквах.
Угу. А скажіть тоді, от давайте так, такий конкретний чи поетапний шлях, як глуха людина може потрапити в церкву, через які заходи чи події в її житті?
Ну, от раніше це все ж таки були, ну, конференції.
Угу.
Також це, ну, було особисте свідоцтво. Наприклад, моя мама прийшла в церкву, коли мені було 10 років. Ну, звичайно, я вже була типу своїм перекладачем, і неважливо, чи я розумію щось, чи не розумію.
Угу.
Я перекладала, і мама моя привела всіх своїх подруг, всіх своїх друзів. І в нас тоді в Полтаві дуже багато було глухих людей, тому що вони пішли, ну, за своєю подругою.
Угу.
Також почали проводитися табори для глухих. І для початку там допомагали чуючі, перекладачі, чуючі служителі. Але поступово і станом на зараз служіння глухих, воно настільки самодостатньо, що глухі самостійно проводять табори, табори для сестер, загальні табори для молоді, дитячі табори.
Угу.
Також проводять різні конференції для наближених, для невіруючих, різні семінари навчальні. І також роблять багато зараз відеоконтенту жестовою мовою для того, щоб можна було його розповсюджувати, і глухі таким чином могли почути про Бога.
Угу. А скажіть, от сучасні помісні церкви, баптистські, в них є умови для прийняття глухих? От вони взагалі, якби, вони відкриті для глухих, на вашу думку, чи вони, якби, закриті щодо них?
<laughs> Ну, я вам скажу, все це дуже-дуже індивідуально, тому що кожна область, кожне місто, кожна церква – це, ну, окремий світ, і ми можемо говорити про різні церкви і про різні умови.
Угу.
Але я вам скажу так, як і було і в 90-ті роки, є і зараз, але дякую Богу, що зараз все ж таки такого менше, але все одно воно є. Оці стереотипи, оці міфи про глухих, вони все одно залишаються у чуючих людей, тому що все ж таки не дуже сильна йде просвітницька робота для того, щоб люди мали розуміння про глухих, про світ глухих, як з ними треба спілкуватися, як правильно, які там помилки можуть бути в спілкуванні з глухими людьми.
Угу. Угу.
І також є такі церкви, які говорять, ну от коли до нас прийдуть глухі люди, от тоді ми будемо думати стосовно служіння глухим людям, тобто залучати когось із перекладачів, чи, можливо, направляти на навчання, але ж вивчити жестову мову за 5 днів ти не зможеш, а глуха людина довго чекати теж не буде.
Угу.
В мене навіть був такий випадок, коли я запитала одного пастора, чи є в вашій церкві глухі, то він мені сказав, слава Богу, немає.
Ужас.
<laughs> Я розумію, ну, можливо, він не те хотів сказати, але це сприйнялося трішки по-іншому.
Тому, дивлячись в розрізі всієї України, ми можемо навіть по областям сказати, де є більше глухих, де є менше глухих. І це не залежить від того, скільки глухих невіруючих живе в тій місцевості.
Угу.
Це дійсно залежить від того, наскільки церква готова прийняти глухих людей. А це, звичайно, це або глухі, які є в церкві, і також чи є перекладач.
Угу.
І, до речі, стосовно перекладача, перекладач має володіти жестовою мовою саме жестовою мовою, тому що є такий вид перекладу, як кальковане жестове мовлення. Що це означає? Це типу ми кожне слово просто одягаємо в жест.
Угу.
І я чую речення словесне, і я таким же словесним реченням перекладаю тільки жестами. Але ж ми з вами говорили в минулий раз, що не всі глухі люди гарно володіють словесною мовою.
Угу.
І коли вони навіть бачать жестові одиниці, але вони поставлені за правилами словесної мови, то навіть такий жестовий переклад, як калькованим жестовим мовленням, глухі не розуміють. Для прикладу, для того, щоб ви розуміли, наші глядачі також, просте речення. Біля стільця стоїть лампа. Калькованим жестовим мовленням, тобто на кожне слово кожен жест. Ми, типу, як зодягаємо. Я покажу вам так. Біля стільця стоїть лампа. Жестовою мовою це можна показати ось так. Бачите малюнок? Одночасно. І порядок жестів взагалі інший. Тому от саме таким перекладом, картинно-образним, за правилами саме жестової мови мають перекладати перекладачі.
Угу.
Для того, щоб саме володіти таким перекладом і знаннями, треба вчитися і багато спілкуватися з глухими.
Але дивіться, якщо навіть глуха людина, вона потрапляє в помісну церкву, вона заходить туди, вона прийняла Христа, стала членом церкви, які є виклики у помісну церкву чи у керівництво щодо глухих? Що їм треба точно знати, з чим вони можуть стикнутися, коли глухі приходять до них?
Ну, для того, щоб не було цих викликів чи не було цих проблем, бажано все ж таки, щоб була просвітницька діяльність, тобто інформація.
Угу.
Чуючі люди, вони навіть можуть не розуміти, як вони можуть, неправильно себе повести з глухими людьми, а це глухих людей образить. І от оці непорозуміння, оці проблеми – це комунікація.
Угу.
Відсутність цієї комунікації, непорозуміння, а чого глухі так роблять, а чого вони так себе ведуть.
Проста, банальна інформація для всіх членів церкви допоможе уникнути багатьох-багатьох проблем.
Угу.
І навіть якщо в ваших церквах є глухі або прийдуть глухі люди, бажано знати хоча б декілька важливих таких правил, як потрібно спілкуватися з глухими людьми. Я можу їх розказати.
Да, давайте.
Скажу всім нашим глядачам, у тих в церквах, де є глухі, або, можливо, будуть глухі, так як глухі люди сприймають інформацію через зір, вони не чують. Для них дуже-дуже важливий зоровий контакт, тобто дивитися в очі. Навіть якщо ви спілкуєтеся з глухою людиною через перекладача, глуха людина дивиться на перекладача, але ви дивитесь на обличчя цієї людини. Навіть банально, коли ви вітаєтеся з глухою людиною, дуже-дуже важливо дивитися їй в очі. Також дуже важливо посміхатися і відкритим поглядом показувати, що ви до них гарно налаштовані. Тому що коли ми, чуючи з вами, спілкуємося, то ми можемо зорієнтуватися, як людина до нас ставиться за інтонацією голоса, правда?
Угу.
А глухі люди цього не чують, і їм треба цю інтонацію побачити. Тобто це міміка нашого обличчя. Це те, що я говорила. Посмішка, це відкриті брови, це світлий погляд, це не затемнені окуляри. Також дуже важливе розташування. Коли ви спілкуєтесь з глухою людиною, ви не маєте стояти десь перед вікном, щоб на вас світило сонце і ви були в тіні. Також дуже важливо, як ми вже говорили, не кричати, не сильно відкривати рота, так? Бо це глухих буде ставити в незручне становище. Як ми можемо покликати глуху людину? Кричати сенсу немає, вона не чує. Ми можемо підійти і обережно торкнутися за плече, це є нормальним. Або підійти так, щоб ви потрапили в поле зору глухої людини і помахати їй рукою. Якщо, наприклад, глуха людина в кімнаті, вона знаходиться дуже далеко, то ви можете постукати навіть по підлозі, або, якщо це довгий стіл, можете постукати по столу, і вібрацією людина глуха це відчує. Не раджу вам використовувати цей метод на вулиці, того що там асфальт і вібрації не буде. Але якщо, наприклад, вам потрібно покликати дуже велику кількість глухих людей одночасно в кімнаті, То є такий лайфхак. Ми беремо, вмикаємо і вимикаємо світло декілька разів. То от саме кожна глуха людина зрозуміє, що хтось її кличе, а не те, що є проблеми з освітленням. І, як я вам вже говорила, ми можемо використовувати нашу міміку і також якісь жестові позначення. Ну, типу, іди сюди, або проходь, ну, допомагати такими жестами, які ви використовуєте в своєму житті. І це буде досить приємно для глухих людей, що ви розумієте те, що для них цінно. І також, коли ви спілкуєтеся з глухою людиною, може бути така ситуація, коли у вас задзвонив телефон, або вас хтось погукав, і ви різко повертаєтеся до телефону або до тієї людини, яка вас погукала. Але ж глуха людина цього не чула, і вона починає вже фантазувати, а що трапилося, а чого від мене відвернулися, а що я такого сказав, і так далі, і тому подібне. Тому достатньо сказати «почекай», типу, секундочку. Ну, або показати телефон, або пауза. І тоді глуха людина зрозуміє, що до мене це не стосується, мені треба просто почекати. Мене поважають, мене цінують і все буде добре. У мене був такий випадок, коли підійшов один брат і сказав, мені треба поговорити з дияконом. І ми підійшли до цього диякона, і він каже, скажи мені, будь ласка, брат, а чого ти мене не любиш? А диякон також здивувався, каже, в сенсі я тебе не люблю. А він каже, ти коли зі мною вітаєшся, ти ніколи не дивишся мені в очі. То тоді цей диякон, повірте мені, <laughs> він вже вітався також, дивлячись в очі.
Угу.
Тобто така дрібниця, але для глухих вона важлива. І, до речі, я розумію, що дуже складно вивчити жестову мову для того, щоб мати цю комунікацію. А комунікації немає, тому що мови взагалі різні. То було б дуже-дуже гарно після інформування церкви про світ глухих, про те, як треба з ними поводитись, щоб кожен член церкви хоча б мав інформацію, мав знання, як показувати декілька жестів, ну, елементарні. Показати?
Можете показати, да.
Давайте. Ну, перше, наприклад, привіт. Ну, це, знаєте, кожен з вас це знає. Привіт. Дуже легкий жест. Є слово «вітаю». Ми беремо дві долоньки і робимо ось отак. Раз, два. В верхній половині грудей, бачите? Раз, два. Обов'язково посміхаємося і дивимося в очі. Але увага, у кожному жесті є своя локалізація, своє місце. Тому я показую тут, і це дуже важливо. В іншому місці не потрібно показувати. До побачення. Це також дуже легкий жест, і глухій людині буде дуже приємно, коли ви будете з нею прощатися і покажете такий жест.
А скажіть, а як можна благословити людину глуху, щоб побажати їй, нехай Господь її благословить, до прикладу?
Ну, я не буду дуже ускладнювати, але давайте так, вказівним пальчиком ми показуємо на небо. Це вже буде зрозуміло для глухої людини, що мається на увазі про Бога. І благословіння. Рукопокладаємо цю людину або покладаємо руки. І все. Бог хай тебе благословить. Ну і останнє, мабуть, дякую, все ж таки, це таке просте слово. Також дуже-дуже просте. Ми беремо долоньку рівненьку, прикладаємо до підборіддя і робимо ось так. Дякую. Трішечки нахиляється голова і рух руки вправо. І ступінь вашої вдячності показується розміром вашого жесту. І дуже-дуже важливо на підборіддя, не на губи, щоб не було повітряного поцілунку, щоб вас правильно зрозуміли.
Добре, дуже дякую вам, Світлана, за цю інформацію. Будемо мати надію, що всі, хто нас слухають, її дійсно почують, бо служіння глухим, воно є дуже важливим сьогодні, як і раніше. Але хотілося б, щоб ми не тільки послухали це, але й прийняли це і поширили це далі, щоб якомога більше глухих приходило до церкви, чуло про Христа, але й бачило відкритість на ділах. Тому не перемикайтесь, далі буде більше. Благословінь. Друзі, якщо вам сподобалось це відео, то підпишіться на цей канал, поставте лайк та по можливості прокоментуйте, тому що це сприяє розвитку контенту про християнську освіту в Україні.